Привіт, друзі! До вашої уваги пропонується така задачка з сірниками. Ви бачите конструкцію, складену з сірників, яка являє собою два трикутнички сірників з сторонами 2, розвернуті одне до одного і які мають умовну спільну лінію. Ваша задача прибрати три сірничка і отримати лише три трикутника у даній конструкції. Пропоную поставити відео на паузу, поміркувати і надати правильну відповідь. Тепер представлю міркування, як це можна зробити. Ну, на даний момент у нас достатньо багато трикутників, це два трикутника зі стороною 2. Відповідно, також ми маємо, якщо брати кожен із трикутників, то в ньому зі стороною 1 буде по 4 трикутника, тому у нас загалом є 2 плюс 4 і плюс 4 – 10, і два трикутники в обох із вказаних зі стороною 2 є спільними, тому ми маємо фактично 8 трикутників в даній ситуації. Наша задача прибрати три сірники і отримати лише 3 трикутники. А зробити це можна наступним чином. Ми прибираємо ось цей сірничок, прибираємо ось цей сірничок і прибираємо ось цей сірничок. І дивимося, що у нас залишилось. Тобто ми зробили три маніпуляції, фактично ми забрали всередині той маленький трикутник, який є спільним. І ми бачимо, у нас є один трикутничок зі стороною 2, і поряд зверху два маленьких трикутничка зі стороною 1. Тобто ми отримали якраз три трикутника, що і відповідає умові завдання. Кому подобається, ставимо лайки, підписуємось на канал, попереду багато цікавого. До нових зустрічей!